Вітаю поціновувачі математики, розв'яжемо номер одинадцять тринадцять. Виконайте множення та подайте результат у стандартному вигляді. Перший приклад. одна ціла сім десятих помножити на десять в третьому, помножити три на десять у мінус восьмому дорівнює. Окремо будемо множити е, десятковий дріб і ціле число. І окремо будемо множити степені. Якщо б ми сімнадцять множили на три, ми б отримали п'ятдесят один, але одна з чисел було десятковим дробом і була одна цифра після коми, отже отримаємо п'ять цілих одну десяту. Множимо степені з однаковою основою десять. Отже, основа залишиться незмінною, а три додати мінус вісім буде мінус п'ять. Це число записане в стандартному вигляді, адже до коми стоїть одна цифра, яка відмінна від нуля. Друге завдання. дві цілих п'ять десятих помножити на десять у мінус п'ятому, помножити на шість на десять у мінус другому. Окремо помножимо десятковий дріб дві цілих п'ять десятих і ціле число шість. І окремо помножимо степені десяточки. Так, дві цілих п'ять десятих помножити на шість. Якби ми множили два цілих числа двадцять п'ять та шість, ми б отримали сто п'ятдесят. Але у нас був десятковий дріб, в якому була одна цифра після коми. Отже, остаточно в числі сто п'ятдесят треба було б одну цифру забрати комою, отримаємо п'ятнадцять. Помножити. Далі ми множимо два степеня з однаковою основою десять. Отже, показники достатньо додати. Мінус п'ять додати мінус два буде мінус сім. Але це число записане не в стандартному вигляді, тому що п'ятнадцять ціле число, отже, кома стоїть після п'ятнадцяти, до коми дві цифри, а повинна бути тільки одна відмінна від нуля. Отже, цю кому нам треба перемістити на одну цифру вліво. При цьому наше число зменшиться, а якщо число зменшиться, то показник степеня треба збільшити відповідно на таку саму кількість. Отже, ми отримаємо одну цілу п'ять десятих помножити на десять, а мінус сім плюс один буде мінус шість. Це число вже записане в стандартному вигляді, отже, завдання виконано.